А як мені туди пройти? О, я обійду. А, о, то він швидкість вміє робити. Не доженеш. Не доженеш. Давай, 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 давай. Ну як дожене? Де він є? Якраз поки він тут, йдемо по той клапан, у нас є він. Беремо той клапан і перейдемо сюди. Тут щось треба придумати, бачите, там багато клапанів, багато крутити треба. Може, зараз врятуємо цього друга. Оце я розумію. I can see you. Давай, давай, відкривай писок. Чікс. Ану. Головне файно прицілити. Чи не треба? Давай.
Super!
Супер. Лиш не кажи, що ще щось треба.
Томі.
Опа. Мій рятівник.
Whoa!
Оу-оу-оу, заспокойся, друже.
Mrs. Payne will torture you for a long time for what you did to your clothes.
Місіс Пейн буде довго катувати тебе за те, що ти зробив зі своїм одягом. Ой, Томі, одне покарання більше, одне менше. Яка різниця? Головне, що я на свободі. І скоро нарешті поїм.
Yeah, I've already realized how important it is.
Так, я вже зрозумів, наскільки це для тебе важливо. Так, зараз помиюся. І... Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Horror Tale 3. Продовжуємо проходити. Відьма сидить. Чого нічого, я до неї скоро доберусь. Що там в нас? У нас того разу тупік був. Ми не знали, що робити далі. Але понаходили купу всього. І плюс Саманту вилікували. Так, знаєте, що треба йти? Хтось мені в коментах написав. У нас є сталевий трос. Я думав, що він не сталевий. Йдемо в каналізацію до того. Друга. Там є той вентилятор, попробуємо цей трос в вентилятор запхати. Я думаю, що мало би спрацювати. Там ж треба щось металеве. Я думаю, що трубу якусь металеву треба. Але з тросом теж може бути. Все добре. Погнали, попробуємо. А, і тут наш є клапан оцей. Що там говориш? О, він там ходить. Чуєш? Та мені туди треба йти. А як мені туди пройти? О, я обійду. А, о, то він швидкість вміє робити. Не доженеш. Не доженеш. Давай, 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 давай. Ну як дожене? Де він є? Є, відорвались. Фух. Я вже думав, що дожене. Ану?
There's no way I'm going there.
Є!
Unless I want to get sliced up like a potato.
Тихо, тихо, тихо. Все добре, все добре. Зразу, зразу. Щось зробили нове. Так, там щось і круте. Що тут таке? Це можеш взяти, не можеш. Тут щось є. А що це взагалі таке? Ну, по суті, той заяць сюди залізти не може. Він з того боку має ходити. Чи він залізе так, як я?
А, заліз, та як я. Все, пішов геть. Ужас. Опа, а там що? Нічого собі. Ну, давайте шукаємо нам. Якусь річ потрібно знайти. А може і знайти нічого не треба, просто щось тут понажимати. Драбина догори. Чекай, ми звідси злізли. Чекайте, чекайте. Зараз, зараз, зараз. Все гарно треба. Ми звідти злізли. Є тут драбина догори. І тут драбина догори. А це не в одно приміщення. Дві драбини. О! Що робити? Крутити? Що робити? А що? А! Щось накрутив. І що тепер? Воу! Він сюди приліз. А, тут ще треба накрутити. Все, йдемо по той клапан. Якраз поки він тут, йдемо по той клапан, у нас є він. Беремо той клапан і перейдемо сюди. Тут щось треба придумати, бачите, там багато клапанів, багато крутити треба. Може, зараз врятуємо цього друга. Оце я розумію. Зразу з перших секундочок ми валимо вперед. Видно, що ми вже профі. Так, чекай, добре, а де там вхід? А, там вхід. Друже, зараз, почекай просто трошки. Я вже майже все. Так, взяли. Де він? Де він? Він десь. Мені здається, він близько. Дуже погано зробили, то що він дуже швидко рухається за мною. О, давай, ходи сюди. Сюди, давай, давай, давай. Давай, давай. Ой, паску зробив. О, током вдарило.
If this was an attempt to energize me, it worked the other way around.
<laughs> Я думав, що воно мене вбиває, а вона. О, він тут! Ужас. Ху. Я в шоці був, як його побачив. Це було ужасно. Це було дуже ужасно. Так, добре. Ага. А, все, я знаю, що нам робити. Так.
Oh, great. This should work now.
Тепер це має працювати.
Hey, Tommy. Have you ever stuck your fingers in a socket?
Де він?
Why not give it a try?
О, він там. Ховайся. Все, добре. Видите, нам треба якось накрутити. Я не знаю, чи до червоного, чи до жовтого, чи до зеленого. Щось нам треба все поперекручувати. Давай я перше попробую на червоне все. О, там, до речі, щось є, бачите? Щось там є. Ау, Томі. Сховався? Чуєш ти? Ти щось матькаєш?
Ладно, я ще сиджу. Де він? Пішов? Пішов. Що це таке? Порох! А, нам потрібен порох. Давай, крути. Давай, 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 давай.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай, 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 давай. Це другий. А тут ще номери є. Може, то в кожному має бути якось по-інакшому їх крутити треба? І перший.
Maybe this is an instruction on how to turn off the steam?
Може, це інструкція, як ви... Але табличка занадто заржавіла, нічого не видно.
The grate is too rusty. I can't understand a thing.
Табличка заржавіла. Що нам треба? Нам треба масло. Перше максимально, бачите? Де він? Перше має бути максимально. О, він же там. Табличка заржавіла. Ай, що робити? Думай, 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 думай. Нам десь щось треба відчистити. Де він? О, там. Я в шоці. Ну давай. Порох, порох, порох. Зараз візьмемо. Перше, ну перший максимум, ми це зробили. Опа, а це що таке?
Well done!
Опа.
I found another one!
Добре, добре. Оу, нічого собі, тут сходи є догори. А, тут прямий вихід.
Great, it's still working.
Добре. Порох нам треба взяти. Беремо порох та йдемо звідси. Потім прийдемо сюди. Ну, бо навгад нам треба це знати, як то відшурувати.
Gunpowder in the hands of a child? Sounds like the beginning of a story that ends in a hospital.
Давай, давай. Більше тут такого нічого нема. Погнали. Сідаємо на ровер, їдемо до того клоуна. Ви знаєте, там нам була потрібна куля, кулю ми знайшли, а потім порох. Де є? А во він. Чекай, де вихід? Чекай, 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 чекай. Чекай, тебе я забуду вихід. Тут? Тут, друже. Трошки пізніше <laughs> врятую. Зараз маю, коли маю порох. Де мій ровер? Сіли, а там ще гриби в мене є. Так, в цирк, в цирк. Значить, зараз ми стрілимо кулю в ту штуку, якщо більше нічого не треба, і звідти щось в ящик. З того ящика має щось випасти. Правда, я не знаю що, але щось та й випаде. Порох. Погнали. Ен є? I can see you. Давай, давай, відкривай писок. Чікс. Ану. Головне файно прицілити. Чи не треба? Давай.
Super!
Супер. Лиш не кажи, що ще щось треба. Опа.
Lieutenant Thomas Randy has fired a successful volley of artillery.
Угу. Що там? Засіб від іржі. Це те, що нам треба. А це сі не відкриє?
I see. The zipper is jammed.
Ні. Треба її змастити.
I will have to grease it up.
Добре, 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 добре. Чекаємо його. Він зараз заходить сюди, ми вибігаємо. Біжимо туди, там то все робимо. Та що ти? Сьогодні просто прекрасно все. Давай, давай, давай. Куди ти йдеш? <laughs> Дурі лізе. Ну ти вже мене смішиш, аби ти впав з тої драбини, чоловіче, аби ти впав. Ладно, не падай, ще руку зламиш. Так, погнали. Туди напчикаємо, то все настроїмо. І, можливо, звільнимо того друга. І, можливо, там ще щось в нього є. Погнали, каналізація. Сів на ровері, поїхав. Лише не пам'ятаю, де ті двері. Десь мають бути. Давай, давай, давай. Добре, добре, добре. Друже, ти там? Та там, а де він ще? Де він має бути? Засіб від іржі, погнали. Добре. Оці двері? Не ці. Оці? Є, ці. Добре. Я забігом напшикаю. Може, треба якусь тряпку взяти протерти? Дивіться. Давай, давай. Ну.
Wow! Good thing I didn't spill it on myself.
Друге жовте, третє червоне.
Wouldn't want to be dissolved to the bone.
Давай, друге жовте. Третє червоне. А четверте зелене. Є!
Yay, I did it!
Так, я зробив це.
Now I can move on without becoming a cooked shrimp.
Тепер я можу рухатися далі, не перетворюючись на... Не дочитав. Добре. Файно дивимося навколо. Лиш не кажи, що він вже тут. Ні, вроді не видно. Чую. Десь ходить. Та він точно йде сюди. Так, ту штуку я не достаю. Так, добре, дивіться. Ми щось тут маємо знайти. Я не знаю, що. Капець, понакладали тут купу всяких штук. Де шукай? Шукай то ж. Опа. Порожня каністра.
The canister's empty.
Все, каністра є.
We've got to get gasoline somewhere.
Добре. Це прекрасно. А це що, ще один вихід чи що? Та.
Great, it's still working.
О, він там. А де вихід? Тут. Порожня каністра. Так, ви пам'ятаєте, де ми мали бензин набрати? В якій локації? Ліс? Вроді ліс. Вроді в лісі була бочка.
А може і не ліс. Ні, та вроді ліс. Коротше, беремо каністру та пішли. Отамо, де оті, що нафту добувають. Аво, там зверху. Тихо, тихо, тихо. Комарів, комарів страшне. Кусають як. Та тікайте геть ви. Опа, добрий вечір.
Wow, that's another one to add to my collection.
7 з 20. Ну, видів я вже десь 15. Добре.
Is draining gasoline from a leaky tanker in a vacant lot considered theft?
Зливати бензин, протікаючи з цистерни на покинутій території?
I hope not, or it'll ruin my relationship with Ralph's dad.
Сподіваюся, що ні. Інакше у мене будуть проблеми з батьком Ральфа. Та все добре буде, не переживай. Ти набрав?
Ooh, the canister weighs a lot more now.
Добре. Важка, важка, важка каністра. Що то я не бачу зайця? Чуєш, заяць? У мене каністра з бензином. Навіть не вздумай до мене підходити. Добре, тепер нам знову в каналізацію. Там заправити якусь штуку, і ми викачаємо якусь воду. І він зможе залізти туди, де він не міг. По суті, все має бути добре. Без проблем. Але капець тут каналізацію купу всього робити треба. То, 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 поки це звільню, то. Так, от десь тут нам треба. Ово. Залив. Давай, давай. Є, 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 дивись.
Yay, the water's receding.
Так, вода відступає, Ральф.
Ralph, hang in there.
Тримайся, ти майже вільний.
You're almost free.
Мені просто двері відкрити. Ану. Є, дивись, я заходжу. Томі.
My savior!
Мій рятівник.
Whoa, easy, buddy.
Оу-оу-оу, заспокойся, друже.
Mrs. Payne will torture you for a long time for what you did to your clothes.
Місіс Пейн буде довго катувати тебе за те, що ти зробив зі своїм одягом.
Oh, Tommy, one spanking more, one less.
Ой, Томі, одне покарання більше, одне менше.
What's the difference?
Яка різниця?
The main thing is that I'm free, and I'm about to eat.
Головне, що я на свободі і скоро нарешті поїм.
Yeah, I've already realized how important it is to you.
Так, я вже зрозумів, наскільки це для тебе важливо.
Okay, I'm gonna go wash up, eat, and then I'll come back to you.
Так, зараз помиюся, поїм і прийду до тебе.
And, as promised, I'll bring my red car.
А заодно, як і обіцяв, принесу свою червону машинку.
More precisely, your red car.
Точніше, твою червону машинку.
I don't need the car, Ralph.
Мені не потрібна машина, Ральф.
I'm just glad you're in one piece.
Я просто радий, що ти цілий. Крім того, можливо, ти її навіть не знайдеш.
Besides, you might not be able to find it. You know, there are all sorts of things happening to cars these days.
Ти знаєш, зараз з машинами відбувається багато всього. Крадіжки, пограбування, зломи.
Carjackings, thefts, break-ins.
Did someone steal my car?
Мою машинку хтось вкрав?
Well, no, you just never know.
Ну, хто знає. В будь-якому випадку приходь до мене додому, коли закінчиш приймати душ.
Anyway, come to my house after you're done with the shower.
All right, it's a deal.
Гаразд, договорились. Так.
Oh, one more thing.
Ой, ось ще що.
This morning, a man who looks like a magician gave me this book and asked me to give it to my father.
Зранку якийсь чоловік, схожий на фокусника, дав мені цю книжку і попросив передати її моєму батькові.
But I don't understand why.
Чесно, я взагалі не розумію, навіщо.
Ralph, this book will be useful to me.
О, Ральф, ця книга мені знадобиться.
Can I borrow it for a while instead of your car?
Може, я її позичити на деякий час, замість твоєї машини.
What a strange taste you have.
Дивний у тебе смак, звісно. Але добре, забирай.
But fine, take it. Just give it back later.
Тільки поверни потім. Я все-таки маю показати її батькові.
I've got to show my dad after all.
Great! I'll see you at my place then.
Чудово. Тоді побачимось в мене вдома.
Thanks for the book.
Дякую за книжку.
Thank you for saving me.
Дякую тобі за порятунок.
See you soon.
Скоро побачимось. Яй-яй-яй. Ну, ми вже профі. Оце і ще книжку знайшли. Це просто красавчики.
Yay! I'm adding this to my collection.
Так, тут, до речі, щось є. Крім комарів і мух. Фоточка. Це яка вже? Десь п'ята фотка. Або може і навіть шоста. Ні, п'ята. Ще два символа мені знайти треба.
Boom! Another mystery symbol captured.
Так, тут більше нічого. Ми їдемо, значить, додому, до Сем, і даємо їй книжку. Хай сиде. Може, щось там подивись. Що треба робити? Чуєш, друже? Я додомцю, ти навіть не думав мене ловити. А диви, пастку поставив. Я додому. Я їду додому, на ровері свому. Давай, давай. Став. Погнали. Логове, ферма. Ферма? Бо я вже й забув. Ферма, ферма. Бігом, бо він йде. Все, головне нині завдання зробили. Ми врятували цього друга. Плюс ще й навіть книжку маємо. Приїхав додому з грибами і з книжкою. Це так знахідка. Так. Ну це ж їй треба дати, ні? Вона там найдумає, що з цим робити. І ще дві фотки нам треба десь зробити, я не знаю де. Щось треба буде придумати. Може, вона щось зараз каже? Ану.
These symbols could be the key to Oh, here's that book you were talking about.
Чуєш? Сама та на книжку.
I wonder what's in it.
Ось та книга, про яку ти говорив.
We just need to find all the symbols.
Цікаво, що в ній. Тепер потрібно тільки знайти всі символи. А, сила. А де я їх знайду? Це капець. Ну, а може скажи мені щось?
All right, I have the book.
У нас є книга.
Now get me photos of all the symbols as soon as you can.
А йди. Всі символи треба знайти. Два символа нам ще лишилось.
Otherwise, I don't think I'll have time to finish my book.
Ну, давайте ще пробіжимось.
I wonder what's on these posters.
I might even write my own.
Let's take a closer look.
В хаті вроді нема ніде. Чи може десь є? Ну, давайте файно пошаримось. В кожній кімнаті. В кожному куточку. В підвалі. Ні, нема ніде. На фермі, значить, символа нема. Принаймні не видно. А туди за паркан я можу йти? А ну, там не видно. Видите, ніби в цю хату можеш зайти. Та ні, нема.
I'm not going to walk.
Ні, тут нема. Давай їдемо на ровер. Їдемо куди? Їдемо в логове. Подивимося, в логове. Ми там одну знайшли фотку, може там ще є. Дві фоточки, дві зроби, дві, на стріх можеш залізти. Ми вроді туди лазили. І нічого доброго там не було. Так, чекай, я заходжу звідси, давай. Не відкривай, закрив. Так, тут а що? Яма.
Wow. Looks like Ethan's digging a new well.
Ні. Я там був в тій ямі.
Isn't a whole dungeon enough for him?
Тихо. Смола.
Там він обгородив щось. А, ми, до речі, ще сюди було не зайшли. Оце нам треба зняти. А може і то не може знімати. Зараз ще зайдемо до хати. Ні, тут нічого нема. Тут все спокійно. О, стоїть. Ходи сюди, чоловіч. Мені фотки треба дві зробити, я не знаю де. Тут все спокійно, тут все спокійно. О, там одну ми зробили вроді. О, до речі, тут світло можеш виробити. Ні, не можеш. Де та фотка? О, тут ми одну сфоткали. Ай. Кока-кола. Та треба зробити 7 фоток. То щось відьма там робить, а мені треба. Ладно, йдемо до хати, подивимось. Може, якісь ремонти зробив? Чекай, бо я щось дверей не вижу. Що за ремонти? Яке дверей? Де двері? Нарешті. Добрий вечір. Добрий вечір, добрий вечір. Так, що у є там касета, там то, то, то. Нічого цікавого.
It's locked.
Закрито. Тихо, бо він зараз зайде. Ланцюги.
Interesting chains. I think I've seen them in a video game before.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Тихо. Де він? У мене таке враження, що він десь тут. О, батарея якась. Коротше, мені якось попасти треба туди до гори. Нема в нього нічого тут цікавого. І сюди за паркан я би хотів попасти. Але, походу, нема як. Ладно, тікаємо. Нема в нього вдома нічого. Одну фотку я зробив. Каналізація, цирк, ферма. Ну де ще можна йти? Ліс. Давайте в ліс. Ліс дуже велика територія. Давайте ще в лісі пробіжимося, то й все. Головне, що ми того врятували з каналізації. Він же там голодний не сидить. Він казав, що до мене додому зараз прийде. Так, добре, тут треба маску поставити. Там ланц відкрити. Що нам ще треба? Ще щось змастити. Ага, там замок змастити треба. Та то купа роботи. Ні, каністру ми вже все знайшли нині. Каністру знайшли, все, бензин набрали. А во, тут ще якісь двері.
I know you're somewhere around here, kid.
Де він? Де він? Він десь тут. Я втік. Так, йдемо ще туди на цвинтар, подивимось. Та ні, нема тут ніде фотку робити. Може, десь тут теж якісь двері можеш відкрити? Ужас. Коротше, нам лишилося ще дві фотки. Лишилося знайти щось, щоб змастити одну штуку. Ті двері якось відкрити треба, поняття я не маю як. Ні, тут нічого нема взагалі.
А там ми взяли просто бензину, тут теж знизу нічого нема. Ну давай я ще пробіжуся. Там в хаті нічого нема. Тут самі мухи. Ні, фотки тут нема. Гриби. Наші мені гриби? Ні, тут. Капець, вони сховали ту фотку. От реально. Де вона може бути? І я би вже видів, я взагалі не видів. 5 штук, все. Мухи, тікайте. Тут я вже все набрав, тут нічого нема. Ладно, все. Їдемо до Саманти та й завершуємо. Може, там вже той прийшов, він мені щось зараз підкаже. Де він є? Давай, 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 біжи, біжи, біжи. Де ровер? Добре, що хоч ровер ніхто не краде. Ровер якби вкрали. Це би було дуже, ну дуже погано. Сідай на ровер, поїхав додому. На ферму. Газуй давай. Йому треба ще один кошик поставити ззаду, причепити, щоб більше речів можна носити. Так, все, давай. Дем, дем, дем до гори. Ну отут щось, за паркан можна якось попасти, ну але як? Зруйнований паркан, ну але де паркан зруйнований? Видиш, закрито. Я би хоч пішов подивився, щось там творить. Так.
I wonder what's on these posters. Let's take a closer look.
Та який постер? От ще одна штука.
Oh, yeah, I found you.
9!
Oh, how cool would a boombox look here?
Все, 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 до гори, до гори. Він же в хаті.
I've always wanted one to listen to music.
А ну подивимось, є? Диви, не прийшов, гімнюх. Ох. Я його врятую, пішов додому і не прийшов так. Ну ладно, ні, то ні. Добре, ми його сьогодні врятували, це було наше основне сьогодні завдання. На другий раз нам треба дві фотки знайти і подивимося, може ми вже відьму ту здибаємо. Я думаю, що здибаємо. Хто знає, в коментах пишіть мені, що робити далі. Що і як. Всім па-па. Саманта, па-па. Так, що там у нас по коментах під останнім відео Horror Tale 3? 29 коментів, яй-яй-яй. Бажаю тобі здоров'я, Склеп. Привіт, тобі теж бажаю здоров'я. Ти найкращий тобі в житті. Дякую, дякую. Привіт, Склеп. Порох для гармати знаходиться в каналізації. Я вже якраз в цій серії його знайшов. Супер. Привіт, я перший. Ролик вийшов хвилину тому. До речі, я тебе дуже сильно люблю, мій улюблений блогер. Дякую, дякую. Бабуся відьма, бабуся відьма, баба відьма. <laughs> Та може, я ще не видів ту відьму. Склеп, оцей сталевий трос потрібен для вентилятора, там, де ти кинув вентиль. Все, я вже знаю, я вже це зробив. Дякую. Привіт, привіт. Еріка, привіт. Склеп, пограй в Brawl Stars. Та пограю я колись цей Brawl Stars. Сталкер, привіт. Ці паски, які він стать, вони тебе не вбивають, вони тебе просто роблять повільними. Я знаю, вже нині став одну. І він, до речі, чуть не догнав мене.
Привіт, Склеп, яка сьогодні гра, просто хочу попасти в камеру. Ти найкращий блогер, дякую, дякую, яка сьогодні гра? Та сьогодні Horror Tale. Склеп, буде відео про Dandy's World? Буде, буде. Склеп, сталевий трос може використати вентиляцію, я вже знаю. Привіт, привіт. Слухай, вдало ти це вигадав, я сам не пам'ятаю, молодець. Дякую, не знаю, що правда, але дякую. Бідний Раф, бідний. Але вже не бідний, бо вже пішов додому їсти. Склеп, прошу, пограй у грі Roblox Blox Fruit. Ну, можливо. Коли вебка не може дочекатися. Колись буде, цього року. Зіграю кебаб, Чефц, ресторан. Ресторан якийсь робити чи що? Ти грав третю частину метро, ти пропустив перші дві, до речі, не читай коменти, які спойлерять, що буде далі. І все-таки пограю перші дві частини метро. Добре, я метро пограю, ну а коменти я мушу читати, ви що, ви мені пишете, я читаю. Склеп, мені подобається твоє відео, але я тобі розповім про гру, називається Грені. Ні, це не та гра, яку ти грав багато разів, а є така багато частин 1, 2, 3. Якщо побачиш мій коментар, то я буду дуже радий. Мирного неба, Склеп, і бережи себе, бажаю тобі удачі, слава Україні і тобі, Склеп. Дякую, дякую, героям слава. Добре, Грені пограю, можливо. Що вона весь час робить, як сидить? Я не знаю, просто сидить там грайся. Привіт, перший, молодець. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі ближче. Всім па-па!
На YouTube канал підпишись. І в Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.